І товариш просто побачив цю щуку, каже: "Диви, стоїть щука". Він кидає туди силікон, вона взагалі не реагує, вона стояла майже під самою поверхнею, так уже жарко було реально, десь там 12 година, час дня, тобто риба взагалі, ми там толком ніяких покльовок взагалі не бачили. І вона так стоїть, він кидає силікон, вона взагалі ніякої реакції. Я кидаю вертушку, провожу біля неї, вона взагалі ніяк не реагує. Тут я думаю, блін, надо реально ставити ріджа. Я ставлю цього ріджа, біля неї, кидаю так вздовж неї, назад, за неї, починаю вести, паралельно з нею починаю вести воблер, підвожу до неї, вона боковим зором бачить цей воблер, піднирює. Я думав, що вона просто, типу, як його там злякалася чи ще щось, тобто він її стривожив. Вона піднирює під нього.